Всім привіт, вітаю! Я вже трішки краще себе почуваю, тому вирішила зняти вам такий невеличкий влог. Я <laughs> сьогодні, як завжди вам говорю, я на другу зміну, тому бігаю, тут кручусь по, по хаті, роблю домашні справи. Ну і, як завжди, мій букет дня – це от такі хризантемки і от такий красень гладіолус. Був дуже сильний вітер у нас позавчора, да, в неділю, в неділю ввечері, дуже такий прямо ураганіще був. Ну і багато квітів поламалося, ну гладіолус теж. Так, із ранкових процедур повторила ще раз отаку маску. Купила в Єві двадцять гривень, маска для обличчя, протидія пігментації. Тут з грибами, так, гриби рейші та ашварантха. ашварантха. Дуже подобається мені ця маска, можу вам порекомендувати. Тут, я вже говорила, незвичне таке лекало, воно прозоре-прозоре, як така, знаєте, як це кажуть, папір оцей сигаретний, чи як він там, ну, дуже він прозорий. Коли цю маску накладаєш на обличчя, то навіть не видно, що вона там присутня. Просто вона зливається з шкірою і ну, дуже, дуже вона прозора. І сама ця рідина така, як ріденький кисіль, тут дуже її багато, ще мені вистачить на один, на один раз. Тримаю в холодильнику, я відчуваю ліфтинг-ефект, доволі таки хороший ліфтинг-ефект, зволоження. Ну, там мене дівчата питали, а у вас що, зморшки ці мімічні не зникають? Ні, не зникають, в мене їх не так і багато. Трішки так розгладжуються зморшки, ну, але ж куди ми від них дінемося, потім вони знову з'являються. Тому це такий трішки тимчасовий ефект, але коли зморшки зникають, то це ж радує, правда? От, так що от така в мене була масочка сьогодні зранку. Так, а ще зранку в мене було прання е, біле, і ще тут у мене буде одне прання, вірніше, воно вже закінчується, закінчилося. Ну, мова йде не про це, не про це. Хочу вам показати от цей кондиціонер для білизни Exotic. Купувала в червоному маркеті саме те, п'ятсот мілілітрів, він там дуже бюджетно коштував, здається, двадцять гривень, чи я вже не пам'ятаю точно. Ви знаєте, непоганий, хоча він і ріденький, але речі після нього дуже приємно пахнуть, м'якенькі. І от купіть, не пошкодуєте. Непоганий, ви знаєте, кондиціонер, як то кажуть, для чого платити більше. Так, ну і е, що я сьогодні готую? Е, розсольник. Вчора в мене був борщ, уже ми доїли. Сьогодні вирішила зробити розсольник, рис, Огірочки вже, ну, в принципі, тут вже все вкинула, перець, трішки помідорів, ну, такий розсольник. Ми, я, ми його не часто, вірніше, я його не часто готую, тому що, ну так, ми не дуже його полюбляємо, але для такого, як то кажуть, разнообразія, то я готую, ну, готую, інколи навіть хочеться такого чогось різкого. Так, ну і е, насмажила налисників. Налисники в мене були на сироватці. І зробила з капустою такі от трикутнички і трішки з, кап... з картоплею. Е, після дощу капуста почала тріскатися, набирає дуже багато вологи, тому потрібно вирізати і її використовувати, тому що вона довго зберігатися не буде, не дивлячись на це, що це, на те, що це капуста зимова в мене була зимова, але я не знаю, мабуть, в цьому році теж з капустою взимку буде не дуже добре. Ну, не знаю, можливо, можливо, десь щось якось так і збережеться. Але поки що така ситуація, капуста тріскається. Тому зробила от таких, можна сказати, трикутничків, налисничків. Йду на роботу, ну, а хлопці мої будуть вже їх тягати. Так, дівчатка, ну і, мабуть, цей влог буде дуже коротенький, тому що дійсно спішу. Покажу вам парфум дня, вірніше, цим парфумом я користуюся вже, мабуть, три дні. От не знаю, мені так захотілося використовувати Today від Avon. У мене він в такому от міні-міні форматі. Це парфум саме такий, от бачите, давно він у мене вже в наявності, трішки залишилося, і от користуюся саме кремом для рук і цим парфумом. Буквально, знаєте, три капельки на шию і трішки на волосся, і дуже якось мені зараз гарно заходить, дуже гарно розкривається, нікого не душить, компліментарний. Так, звичайно, всі знають, що це Avon, але він гарний, дуже гарний парфум. І на таку дощову, сиру, прохолодну погоду, ну, просто підходить на всі сто відсотків. Ніколи б не подумала, що от Avon Today мені так зараз буде подобатися. Ну, мабуть, старість, так. <laughs> Але знаю дуже багато молодих дівчат, яким він підходить і дуже подобається. Тому от такий в мене зараз парфум. Сьогодні теж на роботу його нанесу, ну а в подальшому буду трішки змінювати е- аромат. Так, ну і все, дівчата, на сьогодні все. Е- бажаю всім тим, хто зараз хворіє, швидшого, якнайшвидшого одужання. Е- все у вас буде добре, не хвилюйтеся, це просто вірус, просто простуда, нічого там такого страшного у вас немає, тому що мені деякі дівчата пишуть, що теж хворіють і трішки не відчувають запахи, але в мене теж таке було, якісь Всі запахи були такі трішки приглушені, так? От, ну і, звичайно, коронавірус поширюється дуже швидкими темпами, особливо в Києві. У нас вже в поліклініці ввели масочний режим, обов'язкове носіння масок і для пацієнтів, і для працюючих. Деякі, звичайно, мамки приходять і дуже-дуже сильно возмущаються, що чому в транспорті, магазинах ніде нема масок, а вас потрібно носити маски. Ну, але в нас такий наказ, наказ по нашим всім медичним закладам, обов'язкове носіння масок. Тому, дівчата, для вашого ж, для вашого ж здоров'я, для вашої безпеки все-таки покладіть в сумочку пару масок для себе, для дитини, нехай вони будуть, тому що зараз такий час, що вони, ну, просто-просто необхідні, можливо, вас якось трішки спасуть. По поводу третьої бустерної дози ще поки що в нас мовчать, не знаю, як воно далі буде. Я колола дві вакцини Pfizer, потім перехворіла, тому я навіть не знаю, чи буду я колоти третю дозу. Але якщо на роботі, ну, заставлять, як то кажуть, добровольно-принудительно, то потрібно буде робити. Ну, а поки, поки що я не планую її робити, третю вакцину, та Pfizer, в принципі, зараз ніде і немає. Так що от такі справи. На сьогодні все. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте. Всього вам самого найкращого. Тримаємось, відволікаємося і все в нас буде добре. Пока-пока, до побачення, до наступної зустрічі.